Вітаємо усіх на нашому каналі. Збірна України. Коли, де і о котрій наступні матчі? Хто зіграє за команду, а кого не запросили? Які думки спеціалістів про вибір Реброва? І де дивитись матч Україна - Канада? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. У суботу, 7 червня, національна збірна України грає матч з Канадою. У Торонто українці братимуть участь у турнірі Canadian Shield. 10 червня наступний поєдинок з Новою Зеландією. Прямі описові аудіотрансляції матчів на нашому каналі на Першому футбольному. Усіх запрошуємо, друзі, підтримати нашу команду. Про час початку матчу з Канадою розкажемо згодом. Україна, перший футбольний. Перемога. До речі, збірна України буде грати на стадіоні, який буде приймати у 2026 році фінальні матчі чемпіонату світу. Склад збірної України. Кого ж запросив Ребров? Воротарі, тут все прогнозовано. Лунін, Трубін, Різник. Захисники Матвієнко, Бондар, Тимчик, Михайліченко, Мартинюк. Увага, з Олександрії. Забарний, Таловєров, Чеберко, Коламбус. Повертається Чеберко до збірної. Півзахисники нашої команди Шапаренко, Михайленко, Піхальонок, Кабаєв, Судаков, Назарина, Бондаренко, Гуцуляк, Калюжний, Циганков, Зінченко і Зубков. І один єдиний нападник у збірної України – Яремчук. Як вам, друзі? До речі, пару слів про резервний список нашої збірної. Там опинилися Бущан, Сваток, Конопля і Криськів. Не запросили до збірної Довбика, Ярмоленка і Буяльського. Назаренко травмований, Дубінчак прихворів, Ванат, Бражко і Ярмолюк готуються до молодіжного чемпіонату Європи, який стартує незабаром у Словаччині. А у Сікана проблема з візою. Колишній захисник збірної України та київського «Динамо» Тарас Михалик оцінив вибір складу синьо-жовтих від Реброва. Цитую: «Це вибір Сергія Реброва, який відповідає за результат. Я в курсі, що деякі експерти висловили своє незадоволення списком гравців. До речі, якби була моя воля, то я б дав шанс дебютувати в головній команді країни Олександру Філіпову з Олександрії і Амбросію Чачуа з Карпат. Проте, мабуть, те, що їм вже за 30, вплинуло на рішення тренерського штабу. З іншого боку, складно дати оцінку, не знаючи стратегічних планів Сергія Реброва на суперництво у Канаді», зазначив Тарас Михалик. Друзі, як вам слова колишнього динамівця?
Поїхали далі. Український тренер та експерт Олег Федорчук поділився своїми очікуваннями від товариського турніру у Канаді. Цитую Федорчука. Я відчуваю лише впертість і безпорадність Реброва. Євро-24 провалений, аналіз нібито зроблений, але вже на перший збір Ліги Націй викликали всіх тих футболістів, хто провалив той турнір. Всі залишилися на своїх місцях. Якщо говорити про інші збірні, то вони теж не сидять, склавши руки, коли їхня національна команда переживає спад у грі. Шукають різні варіанти, а у нас Таловєров, Чебарко, Конопля. Їх у Канаду повезуть, аби перед Трампом засвітити, чи що. Тоді ще й Кривцова можна покликати. І байдуже, що він зараз без клубу. Дай Боже, аби я помилявся, але у мене погані передчуття щодо майбутньої нашої збірної. Це національна збірна України, а не збірна Реброва. Одна річ клуб, а інша збірна. Зазначив Олег Федорчук. Доволі критично, друзі. А ви як ставитеся до цих слів? Пишіть, ваша думка цікава і важлива для нас. Віктор Леоненко висловився також про півзахист збірної України. Цитую Віктора. Хорошого півзахисту у нас я не бачу. Про них тільки пишуть, що вони класні. М'яч ми не контролюємо, а якщо й контролюємо, то в своїй зоні. І не атакуємо. Вони опускаються до центральних захисників. Ось і вся наша гра. Нарешті Бондаренка викликали, того ж Михайленка. Я хочу, щоб були новачки на цих позиціях, тому що всі ці Шапаренки, Судакови... Подивіться, скільки вони забили, і це у нашому то чемпіонаті. Півзахист – це найслабша ланка у нашій збірній, хоча має бути найсильнішою, адже ця позиція передбачає допомогу і захисту, і нападу, а наші форварди самі гол не в змозі зробити. Зазначив Віктор Леоненко. Друзі, а ви як вважаєте, яка ж у нас найсильніша ланка у збірній? Воротарі? А коли будуть нападники чи півзахист? Ну і далі про те, де дивитись матч України з канадцями. Поєдинок покаже медіасервіс Мегого. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам описову аудіотрансляцію захоплюючих матчів у компанії майже 200-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтеся, друзі, до нас. Анонси всіх трансляцій нашого каналу ви знайдете в розділі «Дописи» на YouTube-каналі «Перший футбольний», а також у вайбер-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Початок матчу з Канадою, до речі, у суботу о 22:30. Далі коротко про інші трансляції на першому футбольному. Отже, друзі, у четвер Іспанія-Франція, півфінал Ліги Націй. У п'ятницю збірна України молодіжна грає в Іспанії. Контрольний поєдинок перед стартом до Євро. Трансляція на першому футбольному 21:15. Іспанія Ю-21, Україна Ю-21.
У суботу матч з канадцями. Нагадаю, Канада - Україна, матч у Торонто. Тому за українським часом буде пізно, 22 година, але ми будемо вас чекати. Ну і в неділю, 8 червня, фінал Ліги Націй о 21:45. Всіх будемо чекати і вітати словами «Слава Україні!». На цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Будемо раді вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Поставте, будь ласка, вподобайку. Ваш перший футбольний.
В нашій країні традицій багато, і краща традиція пісню співати. Хай разом співають у кожній родині, бо ми українці живем в Україні. І хай випробовує кожного доля, у наших серцях будуть пісня і воля. Ми з давніх давен гарну пісню співали, коли жито жали, дітей колисали. І замість сирени хай пісня лунає, хай молодь традицію цю зберігає. Від мами до доньки, від батька до сина, це наша родина, це наша країна. А наша країна — долини і гори, тут зоряне небо і лагідне море, квітучі сади, люди гостинні, бо ми українці живем в Україні. І хай випробовує кожного доля, у наших серцях будуть пісня і воля. Ми з давніх давен гарну пісню співали, коли жито жали, дітей колисали. І замість сирени хай пісня лунає, хай молодь традицію цю зберігає. Від мами до доньки, від батька до сина, це наша родина, це наша країна.
В нашій країні традицій багато, і краща традиція пісню співати. Хай разом співають у кожній родині, бо ми українці живем в Україні. І хай випробовує кожного доля, у наших серцях будуть пісня і воля. Ми з давніх давен гарну пісню співали, коли жито жали, дітей колисали. І замість сирени хай пісня лунає, хай молодь традицію цю зберігає. Від мами до доньки, від батька до сина. Це наша родина, це наша країна. І замість сирени хай пісня лунає, хай молодь традицію цю зберігає. Від мами до доньки, від батька до сина. Це наша країна.